Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі, з вами Максим. І сьогодні я вирішив зняти невеличке відео, а саме відео огляд е- нової моєї плетні. Це плетня е- теж бюджетного сегменту, е- плетня від Фанатіка, доволі популярна фірма в Україні. Ось, вирішив е- засняти на неї огляд, тому що, ну, в принципі, доволі цікава плетня за свою ціну. Ось, е, купив я її, тому що закінчилась в мене е, моя стара плетня, ловив я до цього плетнею Select Basic вісім ікс. Е, теж приблизно стільки ж вона коштувала, і мені вона сподобалась. Робив на неї огляд, плетня доволі цікава за свою ціну. Але не було часу в мене купувати ту плетню, замовляти її, бо, бо в мене, поблизу мене є Fanatik магазин, і я вирішив купити ось таку плетню від Фанатіка. Ніколи не купував плетню у Фанатіка, купував ліску, гачки і все таке. Знаю, що волосінь доволі непогана в них по якості, реально. Ось, і вирішив взяти плетню, думаю, і вам буде цікаве відео, і мені, так скажімо, може реально цікавий продукт. Ось, тому сподіваюсь, відео буде вам корисним. То поїхали, не будемо гаяти час. Дивіться, купив я її за двісті шістдесят п'ять гривень. Може буде видно двісті шістдесят п'ять гривень. Плетня Super Jig P E вісім, тобто вісьмижилка, у діаметрі нуль чотири по Японії, сто двадцять метрів. Ось, виглядає доволі класна упаковка, як ви бачите, доволі прикольно виглядає. Тут ззаду щось написано, як там намотувати шнури і так далі і тому подібне. Реально упаковка класна, тобто вона доволі круто виймається. Ось так от у нас все виглядає. Ось чотири і вісім кілограм заявлено, нуль десять міліметрів по діаметру і нуль чотири по японській класифікації. Ось. Що хочу сказати по плетні. Намотав я її на свою катушечку. Намотка, як ви бачите, ну, ідеал. Це для тих людей я показую, які б там писали коментарі, що краще за тисячу гривень купити якусь китайську катушку. То я вам показую нуль чотири плетня, хоча вона в реалі товща. Але як у нас катушечка за тисячу гривень мотає шнур. Ну, це просто прекрасно. Можливо, побачите, можливо, ні, але ідеальна намоточка за тисячу гривень. Ось, що хочу сказати. Колір в мене оранжевий, як ви бачите, трошки оцей шматочок, яким я ловив, вже білий, тобто він загубив свій колір. Взагалі, плетні у Фанатіка не дуже багато. Тобто, як я подивився в магазині, там є плетня Ultralight P E, є плетня вісьмижилка, Super Jig, Lexus, І чотирижилки є там універсали, так далі і тому подібне. Що хочу сказати. У мене був вибір купити оцю плетню або Ultralight пі і чотирьохжилку. Я вибрав саме цю плетню, бо тут більша розмотка, тут сто двадцять метрів. Та мені було б цікаво, тому що у мене була вісьмижилка від Select, тепер це вісьмижилка від Fanatic. І я вирішив подивитися, чи буде вона краще за Select, тому що вони приблизно однаково коштують. Ось, що можу сказати, ловив я, я нею вже декілька рибалок. Що можу сказати? Діаметр, перше це діаметр. Тут написано нуль чотири по Японії. Скажу так, всі ми розуміємо, що це плетня бюджетна, навіть дуже бюджетна. двісті п'ятдесят гривень це, ну, не, невеликі кошти. Ось, але діаметр написано як нуль чотири по Японії. До цього в мене була нуль шість по Японії. І я вам хочу сказати так, що в реалі ця плетня десь трошки тонша, ніж в мене був Select нуль шість. Тобто ми можемо розуміти, що вона е, справді десь нуль сім по Японії. Ось, е, але летить в мене та, е, так, так же, як і на Select. Тобто ми можемо розуміти, що Select набагато краще відповідає діаметру, ніж е, Fanatik. Ось, летить гарно, краска, звичайно, злізла одразу в мене на першій риболовлі, але я на це не сприймаю, ну, але я на це не дивлюсь, тому що за цю ціну реально, ну, класна плетня, але не можу сказати прям сто відсотків, що вона реально класна, що буде нормально тримати з часом навантаження і, і як вона буде триматися взагалі. Це буде ще одне відео, там десь через півроку або сезон е, ловлі цією плетнею, я ще, ще зніму ще одне відео і скажу всі моменти з приводу цієї плетні. Що можу, що можу сказати зараз? Платня, мені подобається колір, гарна цікава упаковка, сто двадцять метрів з приводу розмотки сто двадцять метрів. Розмотка не дуже прикольна, тому що, ну, краще коли сто тридцять п'ять або сто п'ятдесят метрів. Але сто двадцять метрів це теж непогано. Ось. Тому, в принципі, за цю ціну поки що мене все влаштовує. Тому, якщо хочете бюджетну платню, там за двісті п'ятдесят гривень, на якийсь light, medium light, чотири вісімнадцять, п'ять двадцять один, то купуйте нуль чотири по Японії, вона буде десь нуль сім по Японії і е, спокійно ловите. От, е, тому давайте підведемо підсумки. Що можу сказати з приводу цієї плетні? Е, перші, на перший погляд мені вона сподобалась. За цю ціну, доволі невелику, двісті п'ятдесят гривень, вона має непогану розмотку сто двадцять метрів, вона має непоганий колір, який, звичайно, вицвітає одразу, але все ж доволі яскравий колір.
Плюс вона, е, як я подивився, в принципі, робив вже декілька тестів, доволі непогано тримає, близько трьох кілограм. У воді це буде більше. Ну і в принципі, що можу сказати з приводу цієї плетні. Якщо її порівнювати з Select Basic вісім ікс Upgrade, яка у мене була до, до, до цієї Fanatik, то можу сказати однозначно, що Select нуль шість по Японії тоньше, ніж е, цей Fanatik нуль чотири по Японії. Тобто Select майже точно відповідає діаметру і реально десь нуль сім по Японії. А Fanatik е, не відповідає діаметру дуже сильно і реально десь нуль сім по Японії теж, може навіть більше. От, тобто, ну, з приводу діаметру Select набагато краще, з приводу розмотки Select набагато краще, там сто п'ятдесят метрів. З приводу кольорів у Select теж більше кольорів, тобто там є і мультиколор, і ще якісь там кольори. У Fanatic тільки темний і оцей світлий. Плюс, що ще хочу сказати. Ну, е, на Select у мене далі летіла приманка. Плюс Select якось більш, е, більш плотний, так скажімо. Ну і взагалі е, мені Select набагато більше сподобався. Звичайно, цією платнею я буду ще ловити у цьому сезоні і ще повністю зрозумію, які у неї плюси-мінуси, але м, я вважаю, що за цю ціну платня непогана. Але якщо вона буде коштувати більше, ніж двісті п'ятдесят гривень, а зараз я зайшов на сайт Фанатіка і ця плетня е, сто двадцять метрів розмотки коштує п'ятсот гривень, то за п'ятсот гривень, ну, вона просто не має сенсу її купувати. От, за двісті п'ятдесят гривень я вважаю, що покупка цієї плетні доволі м- розумна. Тобто плетня, в принципі, спокійно підійде і під спінінг, і під фідер, і під будь-який вид ловлі. Тому плетню, в принципі, до купівлі я рекомендую. Вона, в принципі, непогана і за свою ціну реально нормальна плетня. Тобто, ну, блін, ще зроблю відео після сезону риболовлі цією плетнею і озвучу всі плюси і мінуси. А на даний момент я дякую вам за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, ставте дізлайки, все, що хочете, ставте. Пишіть коментарі, буду радий почитати. Всім ні хвоста, ні луски, всім до побачення.